Так, всім привіт. От сьогодні в нас робиться шестерня косозубка, модуль два і п'ять. Отака. І відповідно потрібно було підібрати кут. Ну, при вимірюваннях воно все дуже важко зробити це, щоб воно було точно і гарно. Отже, я по вимірюваннях, як пробував вимірювати і по канавці зовнішній, і по внутрішній, і по ділильному діаметру. Ну і все рівно воно щось не, не, не дуже грає. От бачите, дивіться, я це вже був підігнав. І коли у нас дві шестерні стоять на площині, ми бачимо тут, коли я цю піднімаю, от бачите, зазор є. Я її не можу докупи стягнути, щоб цього зазору не було. Тобто у нас працює зуб одною частиною. От, це у нас шестерня не підходить цей кут. Зробив ще одну шестерню. От. І дивіться, як воно тут підходить. От я зібрав її. От, стиснув. І у нас вона чітко, ідеально стала. Бачите, просто ідеально при-, прилягає все діло. Просто суперово. Тобто різниця ніби дві шестерні, ніби рахувалося їх по кутоміру. Все чітко, але різниця трошки є. Так на око навіть і не скажеш. Але деталь ця від трактора, і відповідно вона має бути чітке співпадіння, щоб вона словила всією площиною. Дивіться, бачите, як тут пристає. Просто ідеально. І не багато, не мало, я помилився на два градуси між цією шестернею і цією шестернею. Тому вигідно робити отаку жертовну шестерню, одну, дві чи три. Так, це потрібно кожен раз перераховувати гітару, нахиляти супорт. Але хочете зробити якісно, робіть так, бо це у нас є така забавка, свого роду пасхалка, яку треба розгадати і розгадати правильно. Бо і зробити як-небудь отак, можна було би зробити так клієнту і віддати. От, але що би було, поставили би, і воно би робило кінчиком зуба нижнього, поки його би там не, не підігнуло чи не підносило, або взагалі відламало. От. І було би Біда бідова. Так що, коли чітко так сходиться, це вже половина успіху є. Зробити зразу на стальній заготовці було просто би нерозумно і шкода, бо це ріжеться за прохід, а стальну треба робити за два проходи хоча б. Ну і сама, сам метал коштує дорожче, як оце. І його виточити оцю детальку пару хвилин, а остальну вже трошки довше. Ну, це буквально точиться хвилин три-чотири. Так що то не, не проблема, навіть не, не співставно з тим. Так що отака вона історія. Бачите, ніби все грає, але й не грає. Вона має люфт і все. Йдемо дорізати стальні вже. Так, ріжемо її вже в металі. Так воно. Так, ріжемо тепер ліву. Це вже на дев'ятнадцять зубів. Поставив паразитку ще в диференціал, а в діленні паразитка лишилася. І розвернув супорт з корекцією, з додаванням ще два градуси по фрези. Перший прохід, ще чистої. Так, готова у нас шестерня. Ось така вона. Знімаємо. Стопе. Так, і зразу, зразу ж я тут її зачищу. Облойчик. Буде зручно зачистити. От вам і прогресовочка з радянського зразка гівно. Забули зробити, напевно, що відпуск. Я навіть сильно не прижав, а так злегка ключиком. Може пару кілограм зусилля, бо тут нема що так зажимати. І тільки дивлюся, бризк і відскочило. Ви рахуєте, яка тут товщина, грубо, тут десь міліметрів чотирнадцять. І воно Цинькнуло тільки так. Не знаю, для чого тут таке було робити, щоб воно отак пішло спати. Отак воно. Так, а ми обкатуємо деталічку, шестерню викатуємо. І зараз будемо довбати шліц. Так, довбаємо тепер шліци. Вже третій. Так. У нас є тут дев'ятнадцять шліців. Так, додаємо по п'ять сотих. Глибина півтора міліметра. п'ять-десять сотих деколи. В середньому. Все, зачищається. І вертаємося назад. Благо у нас є лінієчки, що дуже класно. Потім переїжджаємо на наступну позицію. Трошечки масла. І включаємо шарманочку. І далі. І так дев'ятнадцять раз. Ой, вірніше шістнадцять, що я. шістнадцять разів. То у нас дев'ятнадцять зубів. От і ще у нас один зуб зараз буде готовий.
Вертаємо. Можна навіть не виключати. Можна навіть не виключати, собі сидіти тут і тільки щолкати. Головне від'їжджати різачком і все. Собі сидиш і надзьобуєш. Отак відбувається процес. Я собі тут сижу. Можу навіть туди не, не заглядати. У мене є лінійки. Я собі тільки там мазнув. В принципі, одного мазка хватає на один шліц з головою. І воно собі дзьобає. От. Ми дійшли собі. Зараз я вертаюся. От. Кнопочку цик. Повернуло. І ми їдемо собі знову. Коротше, <laughs> досить приємний процес. Лінійки тут просто, ну, вони просяться тут бути на станку, що я вам кажу. Бо уявіть собі по лімбах, наскільки треба це відсікати, ці всі моменти, щоб вернутися. А особливо, якщо ти дзьобаєш в мілкому отворі, такий по діаметру, що майже зрізець, і ти там можеш вернутися назад тільки там десять сотих, грубо кажучи. Ти починаєш за рахунок того, що є люфт в винтовій парі, страждати від того, що можна переїхати. Це ризиковано досить. Знову надовбали. Вертаємося. Знов собі кнопочку, стіл покрутився. Взяли собі тут отако раз. І туди намазюкали. Воно собі там падає і поїхали далі. Як там казали, це скарб. Скарб. Ну, так воно, так воно має працювати. З мінімум зусиль. Щоб ти тільки настроїв, а станок зробив все замість тебе. Так що якось так.
Так, добив я ще раз по кругу десяточку. От, по кругу десяточку пройшов. І отак воно заходить. Мусор попав. О, заусня попадає. Десь стружки попадає кусочки. Отак воно гарненько ходить і має легкий люфточок. От любим боком воно, любим боком воно заходить. Стружка попадає. Коротше, до мене тут це мастило, оце таке воно липке. І до нього стружка прилипає і, і воно отак. Ну, коротше, воно ходить вільно, так гарненько. Так що тут нема що хотіти, вже чітко заходить любою стороною. О, бачите? Це в мене така змазка прикольна для довбання якраз. Ну, коротше, отак. Так, отаке вийшло, воно надзьобане, заводська і моя. І сюди заходить отак. І сюди заходить так само. В будь-якому положенні, звісно. Бо чітко надовбано, точно. Отак воно. Красивенько, красавчик.
Так, дошліфували ми цей пальчик ще один. Все готовенько. Готовенький має бути. З півсоточки. Півсоточки в плюсі. Так. А так виглядає валік в зборі. Готовий. От піджимна шайба, фланець цей. І на підшипнику воно собі обертається. І тут отак осьовий люфт. Ну, буквально там три сотки, може чотири. Так, суто на якийсь тепловий зазор, і щоб мастило гарно поступало через оці канавочки. Отака вона получилася деталюшка. Цей штифт буде вже потім забиватися, бо зараз його то ще, певно, буде розбиратися, і вже тоді воно буде як має бути. Так, ось це у нас старі детальки, палець так виглядає, шайба. Це старі детальки, а такі у нас нові детальки. Пальчик. Ось так. Потім шайбочку зробив нову, щоб вона була гарненька. Отака. З одної сторони трошечки більша фасочка, щоб вона отут на галтельку лягала і прилягала плотно. Цю шайбочку перешліфував, щоб мала площину не зношену. І нова шестерня. Отака вона виходить, пошліфував два торця зразу пошліфованих. Всередині. Отак вона виглядає. І друга шестерня вже під самі ці шліци зроблена. Як хочеш собі запихаєш в будь-якому положенні з зазорчиком. Отак як тут воно.
Коротше, зазор однаковий приблизно без якихось лишніх зусиль. Отака робота. Все, народ. Всім удачі і до зустрічі. Тримаємося. Пока.